Привіт всім з Києва, з площі Незалежності України. Сьогодні я тут, щоб розповісти про одного дуже незвичного британського вуличного художника. Напевно, ви вже здогадуєтесь, про кого я. Це Бенксі. У листопаді 22-го року він приїхав в Україну на початку війни і створив тут аж 7 нових муралів. Ці роботи привернули дуже велику увагу як в Україні людей, так і за її межами. Я вважаю, що ми повинні познайомитися ближче з цими роботами. Let's go! Бенксі – один з найвідоміших, але при цьому найтаємничіших сучасних художників. До сих пір ніхто не знає точно, хто стоїть за цим ім'ям. І для мене особисто це неймовірно, тому що художник дійсно хоче, щоб ми дивилися не на нього як особистість. Він хоче, щоб ми дивилися на його твори, на його філософію, на його психологію, на його бачення світу, на його протести і боротьбу. І це неймовірно. Він свідомо підтримує анонімність, і це дійсно стало його такою частиною художнього стилю. Він почав свою кар'єру як вуличний художник у Бристолі, Великобританія, на початку 90-х років. Спочатку він використовував техніку трафаретів, що дозволяло йому працювати швидко і непомітно, що було необхідно в умовах незаконного графіті. Однією з перших його робіт була серія політичних зображень, що ставили під сумнів владу, соціальні норми та боротьбу за свободу. Бенксі не обмежується лише стінами міста. Він також займався створенням інсталяцій і мистецьких проєктів. Наприклад, у 2015 році він відкрив тематичний парк атракціонів під назвою Діснейленд у Великобританії. Це така, знаєте, зла та іронічна версія Діснейленду, яка зображала такі таємні аспекти сучасного життя, такі як війна, екологічні катастрофи та соціальну нерівність. Однією з його найвідоміших робіт є дівчинка з повітряною кулею, яка зображає дівчинку, що тягнеться до червоного серця кулі, що символізує надію, яка втекла. Бенксі часто висміює авторитаризм, засуджує надмірне споживання і розкриває пороки суспільства. Цю роботу продали на аукціоні за астрономічну суму – 1 мільйон 400 тисяч доларів. І одразу після цього вона частково знищила себе через вбудований в картині шредер, який почав працювати в момент, коли твір було продано. Я, звісно, не фанатка того, щоб мистецтво якось знищували, і це, мені здається, доволі таки невідомо, хто це зробив, чи сам художник, чи якісь люди. Але це теж цікаво, що от є такі якісь моменти, і теж ми, як люди, можемо їх по-різному аналізувати і розуміти. Взагалі, от таке от публічне знищення роботи – це сміливо. І теж він якби змусив людей обговорювати питання про комерціалізацію мистецтва і взагалі авторитет аукціонів. З початком війни в Україні Бенксі відвідав нашу країну і залишив на зруйнованих будівлях серію своїх знакових графіті, які стали символами спротиву, незламності та надії. Його роботи з'явилися в Києві, Бородянці, Ірпені та інших містах, що постраждали від російської агресії, і кожна з них має глибокий соціальний та політичний підтекст. На Майдані Незалежності ми можемо побачити ось це графіті. Дуже невеличке, його теж можна не одразу помітити, що став своєрідною дитячою гойдалкою. Це зображення поєднує безпосередньо загрозу війни з невинністю дитинства. Протитанковий жак, який зазвичай використовується для блокування ворожих військ, стає частиною дитячої гри, що символізує іронічний контраст між війною і миром. І також водночас ця робота може вказувати на те, як війна безжально проникає у всі сфери життя, навіть у такі мирні моменти, як дитинство. На зруйнованому будинку в Бородянці зображена жінка-гімнастка, яка виконує акробатичний трюк на уламках. Це зображення символізує стійкість та відновлення. Гімнастка, що демонструє свої навички на руїнах, показує, що навіть у найважчі моменти вона може знайти спосіб досягти досконалості і рухатися вперед. Це також метафора для українського народу, який, незважаючи на руйнування і страждання, продовжує боротьбу за свою незалежність. На зруйнованому будинку в Горенці зображений чоловік, що сидить у ванні серед руїн. Ця сцена може бути комічною, але в той же час трагічною. Ванна, як символ звичайного повсякденного життя, абсолютно контрастує з умовами війни. Вона може вказувати на спроби зберегти нормальність і спокій в умовах хаосу, що відбувається навколо. Чоловік у ванні в руїнах також може символізувати відчайдушну спробу знайти розраду та спокій в найтяжчі моменти. Знаєте, зараз дуже багато людей, вони дійсно якби вже звикли до війни, вони не звертають увагу на сирену, на якусь небезпеку. І це дійсно жахливо, коли ми настільки звикаємо до цього. Чому взагалі люди повинні через когось звикати до війни? Це жах, і цей жах є зараз у 21 столітті. Коли він закінчиться, ніхто не знає. Сподіваюсь, що прямо зараз.
Але це мої сподівання. В Ірпені митець створив ще одну гімнастку, яка виконує вправи зі стрічкою на фоні зруйнованого будинку. Гімнастка – це завжди про контроль, грацію і силу духу. Вона є символом того, як людина, незважаючи на важкі обставини, все одно знаходить баланс, красу життя. Зруйноване місто на фоні акцентує контраст між цими двома аспектами. З одного боку, непохитність і відданість своєму мистецтву, а з іншого – жорстока реальність війни. На будівлі в Гостомелі Бенксі зобразив жінку у халаті з бігуді та протигазом, яка тримає вогнегасник. Вогнегасник зазвичай використовується для гасіння пожеж, і це символ боротьби з наслідками війни, намагання подолати руйнування та хаос. Протигаз, що надає образу апокаліптичний вигляд, вказує на те, як війна змінює навіть повсякденніші речі, такі як домашній комфорт. Цей образ підкреслює, як війна захоплює навіть найінтимніші аспекти життя. У нас був такий випадок, я не пам'ятаю, яке це було місто, але коли прилетіла ракета прямо в дім і прямо в ванну кімнату одної дівчини, яку потім виносили просто мокру і оголену. І це прямо жахливо. Уявляєте, ви просто приймаєте душ, і вам залітає ракета. Я не можу цього уявити, але таке є, на жаль. На зруйнованій будівлі в Бородянці зображено хлопчика, який виконує кидок у дзюдо, перекидаючи великого дорослого чоловіка на спину. Ця робота є потужною метафорою протистояння України та Росії. Багато хто вважає, що дорослий дзюдоїст символізує Путіна, який має чорний пояс з дзюдо і часто асоціює себе з цим бойовим мистецтвом. Хлопчик, який перемагає сильнішого суперника, може символізувати Україну, яка, попри менші ресурси, чинить опір набагато більшій армії. Це дійсно такий яскравий символ боротьби Давида проти Голіафа. Ви знаєте, хто переміг? Усі ці роботи Бенксі є глибокими метафорами стійкості, незламності та намагання знайти красу навіть у найбільш страшних і безнадійних ситуаціях. Бенксі використовує свою техніку і стиль для того, щоб звернути увагу на гуманітарні аспекти війни, те, як вона руйнує, але те, як вона пробуджує нові форми боротьби та супротиву. Творчість БенксівУкраїні під час війни дає можливість побачити не лише художній вимір війни, але й психологічний та емоційний бік, ставлячи питання про надію, відновлення та людську стійкість у часи криз. Після появи муралів виникли питання щодо їхньої подальшої долі та прав власності. Деякі місцеві громади планують зберегти ці роботи як частину культурної спадщини та туристичних маршрутів. І я думаю, що це дуже хороша ідея. Адже ці роботи БенксівУкраїні не лише стали важливими мистецькими подіями, але й сприяли міжнародному обговоренню війни та її наслідків. Ці роботи дійсно вражають своєю філософією, психологією, культурним значенням і також таким великим протестом проти всього, проти війни, проти влади, проти загарбників, просто проти всіх поганців, я б так сказала. Я дуже сподіваюся, що такі роботи вони будуть вчити людей, щоб вони навчилися аналізувати свої якісь дуже нехороші дії, от, і, можливо, якось змінюватись. Ми тут з Бенксі кажемо вам look around, пізнавайте світ мистецтва, світ культури і свій власний світ.